Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! У ніч на 3 вересня РФ атакувала Україну дронами та ракетами з різних напрямків. Загалом зафіксовано понад 520 цілей, з них 451 збили сили ППО. Зокрема, 430 шахедів та дронів-імітаторів та 14 ракет.
Зафіксовано влучання трьох ракет та 69 ударних БПЛА на 14 локаціях. Падіння збитих уламки на 14 локаціях. Атака триває. В повітряному просторі ще декілька ворожих БПЛА.
Зранку били по Херсонщині в Молодіжному. Через атаку FPV-дроном постраждало двоє людей. Ще двоє мирних жителів були поранені під час артобстрілів у Зеленівці та мікрорайоні Корабел у Херсоні. Пошкоджені приватні оселі та багатоповерхівка, є загиблі.
Стало відомо про загибель ще одного жителя Херсонщини внаслідок російської атаки. Учора зранку окупанти обстріляли з артилерії Антонівку, через що смертельні поранення дістав місцевий мешканець.
Наші повітряні сили збили над Дніпропетровщиною 12 безпілотників, повідомили у командуванні. Через удари у Самарівському районі сталася пожежа. По Нікопольщині росіяни били FPV та артилерію. Під вогонь потрапили Нікополь і Червоногригорівська громада.
Пошкоджені п'ятиповерхівка і будівля, що не експлуатувалася. Загиблих та постраждалих немає.
Низка потягів, які курсують від Запоріжжя та до нашого міста, затримуються. Все через ворожі обстріли, які пошкодили залізничне сполучення на Кіровоградщині. Зокрема, більш ніж на 5 годин затримається рейс Чернівці-Запоріжжя перше, на 4 години рейс Ужгород-Запоріжжя перше. Актуальний час затримки можна дізнатися на сайті Укрзалізниці. Окрім цього, тимчасово зміниться і курсування деяких поїздів через об'їзд аварійної ділянки. В Укрзалізниці запевняють, залізничники вже працюють над відновленням інфраструктури.
Залізничники продовжують відновлювати пошкоджену ворогом інфраструктуру та роблять усе можливе, щоб мінімізувати відставання поїздів від графіка та повернути їх на свої маршрути.
Росіяни завдали 4 сотні ударів по Запорізькій області цієї доби. Ворог 6 разів бив з авіації по Гуляйполю та Успенівці. Атакували і FPV-дронами Малу Токмачку, Щербаки, Плавні та інші населені пункти.
Впродовж доби окупанти завдали 408 ударів по 12 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 35 повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир, господарчих споруд та автомобілів.
А на Запорізькому напрямку сили оборони знешкодили комплекс ППО С-300 та радіолокаційну систему окупантів. Як зазначають в Збройних силах, близько 4-ї ранку біля Олексіївки наші військові завдали значних втрат загарбникам. На Запорізькому напрямку прикордонники вдарили по ворожих позиціях. Сили оборони розбомбили польові склади боєприпасів для FPV-дронів загарбників. Аеророзвідка ліквідувала боєкомплекти разом із самими окупантами. Майже півсотні тонн протидронових сіток привіз в Україну волонтер Владислав Калюжний. Їх дуже потребують наші захисники на всіх напрямках фронту. Ці сітки реально допомагають вберегти життя та техніку, кажуть військові. З якими труднощами зіштовхнувся волонтер при транспортуванні та що треба для того, аби привезти ще більше засобів маскування, знає Ірина Чернова.
Сплатити буде транспорт. Сітка такого якісна, вона буде тримати FPV-шки і захищати наших військових. Рятуйте життя, допомагайте. Дякую всім, слава Україні! Допоможіть забрати цю сітку і передати нашим військовим.
Волонтер та голова благодійного фонду «Допомога людям України» Владислав Калюжний на цьому відео, знятому у Нідерландах, показує, яку важливу допомогу зібрав для військових. Наразі вантаж вже в Україні, та й досі триває збір коштів для того, аби розрахуватися із перевізниками.
Ми отримали цю сітку безкоштовно. Нею можна закрити майже 20 кілометрів доріг або накрити одночасно 30 гектарів площі.
Майже половину протидронових сіток днями відправлять на найгарячіші ділянки фронту. Волонтер каже, якщо вчасно вдасться закрити збір на транспортування, закордонні партнери обіцяють передати ще стільки ж, а то й більше життєво необхідного вантажу нашим оборонцям.
Банка у нас актуальна, вона відкрита, і нам протягом цього місяця треба зібрати ці кошти. Залишилося зібрати ще 160 тисяч гривень, тому прошу всіх небайдужих, там, може, навіть підприємців долучитися і допомогти.
46 тонн протидронових сіток, вантаж якого чекають захисники на Запорізькому, Донецькому та Харківському напрямках. Владислав просить всіх долучитися до збору, аби привезти в Україну ще більше таких сіток і зберегти життя нашим захисникам. Ірина Чернова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
16 років колонії суворого режиму та ще один рік обмеження волі. Саме стільки за те, що говорив правду про війну та окупацію. Російський суд виніс вирок журналісту РІА Мелітополь Георгію Левченку. Окупанти взяли його в полон в серпні 2023-го, тримали спершу на так званих гаражах, де катували, потім перевели до Мелітопольського ІВС. Згодом він потрапив до Маріупольського СІЗО. Після 2 років полону наш колега почув вирок від окупаційного Запорізького обласного суду.
Георгія звинуватили у держзраді, екстремізмі і у передачі даних про розташування військових РФ. Все це за ведення українського Telegram-каналу, активну громадянську позицію та небажання мовчати. На відео пропагандисти РФ показали, як вони затримують Георгія і допитують в камері.
Юлечка, мама, папа, Лешенька, я вас всех люблю, очень скучаю за вами. Не переживайте, со мной все хорошо.
У Запоріжжі стартувала вакцинація від коронавірусу. Одним із перших щеплення отримують освітяни, оскільки перебувають в групі ризику. Зокрема, вже вакцинувалися працівники 7-го інтернату. В департаменті охорони здоров'я кажуть, вакцина нині в достатній кількості. Більше розповість Анна Крамаренко.
Скарг зараз на стан здоров'я немає? Немає. Давайте поміряємо температурку. Ну, температурка нормальна, можете проходити на вакцинацію.
Пані Раїса розповідає, вакцинується вже втретє. Усі рази робила щеплення лише Pfizer. Каже, вакцинується задля того, аби убезпечити від ускладнень можливого перебігу хвороби себе та родину.
Уже ж вроді як в групі риску чи ризику, знаєте. Поэтому, щоб уберегти, так сказати, от рідних, та й на роботі всіх, і з дітками ж общаємося, знаєте. Поэтому треба для здоров'я. Самочувствие хороше, перший раз то теж було все хорошо.
Дуже добре. Навіть даже не пам'ятаю, куди кололи. Хочу бути здоровою. Тому не хочу боліти, не хочу заражати своїх рідних. І ця вакцинація, я вважаю, повинна бути обов'язковою, і люди повинні це розуміти, знати і відноситись до цього, ну, як, з відповідальністю.
Вакцинацію в сьомому інтернаті проводить мобільна бригада Лівобережного центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2. Щеплюють препаратом Pfizer. Медики зазначають, особливої підготовки ця вакцинація не потребує. Головне, аби у людини була нормальна температура тіла та тиск.
Згідно рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, люди вакцинуються раз на рік. Спалахи ковід, вони не мають сезонності, як грип або інші інфекції. Тому бажано раз на рік, це не залежить від якоїсь дати чи прив'язки до сезону, пору року.
Медики кажуть, єдиною дієвою профілактикою від тяжкого перебігу хвороби є щеплення. Вакцина нині в достатній кількості. Робити щеплення рекомендують усім, хто в групі ризику. Серед таких, зокрема, працівники освіти.
Ми останні 2 тижні відмічаємо збільшення кількості захворюваності на респіраторну вірусну інфекцію, в тому числі і на COVID-19. І єдиним профілактичним заходом, який попереджає важкий перебіг, ускладнення і, не дай Бог, смерть, являється вакцинація.
Вакцина Pfizer, її в достатньої кількості. Вакцинація відбувається на рівні центрів первинної медико-санітарної допомоги, на рівні сімейних лікарів і педіатрів.
Ми розпочинаємо в Запорізькому регіоні цей процес, цю акцію. Закликаємо освітян бути свідомими, розуміти, що освітяни відносяться до категорії ризику, так само, як і діти відносяться до категорії ризику, враховуючи наші умови роботи і, скажімо, нашого складного життя в період війни, пропонуємо підтримати таку ініціативу і долучитися до вакцинації.
Цього разу в санаторній школі-інтернаті номер 7 вакцинувалися 12 працівників. В департаменті охорони здоров'я кажуть, мобільні бригади щеплюватимуть освітян від коронавірусу і в інших навчальних закладах міста. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
78% житлових будинків та 81% закладів освіти вже готові до опалювального сезону. Про це повідомили в міській раді. Зокрема, в будинках запоріжців відремонтовано понад 1000 систем тепла, води, електропостачання та 146 покрівель. Також в міськраді запевняють, що школи, садочки та лікарні зможуть працювати холодної пори року в стабільних умовах. Саму ж систему опалення запустять, коли середньодобова температура становитиме 8 градусів.
Комунальники щодня працюють у дворах, на дахах і в підвалах. Усі заплановані роботи будуть завершені вчасно, аби запоріжці увійшли в опалювальний сезон у теплих і безпечних умовах.
Понад 1000 квадратних метрів бур'яну викосили у дворі, що по вулиці Патріотичній, 65А. Мешканці звернулися до райадміністрації і карантинні рослини прибрали. Зазвичай такі роботи виконують за графіком, але реагують і на заявки. Більше розкажемо в наступному сюжеті.
На цьому майданчику у Вознесенівському районі траву косять вже вдруге. Цього разу за зверненням мешканки будинку пані Людмили. Жінка живе тут понад 20 років і прагне, аби двір був чистим та затишним.
Как-то неуютно.
Якось незатишно живеться, трава, сміття. Хотілося б, аби покосили траву. Ми звернулися до райадміністрації. Вони відреагували, приїхали. Ми розмовляли у під'їзді з мешканцями щодо трави, і я поїхала, звернулася.
На звернення відреагували швидко. Серед групи газонокосильників Валерій. Він вже шостий рік працює в сфері благоустрою. Каже, покіс трави – це важливо, адже виховує чотирьох дітей і неодноразово доводилось знімати з них кліщів після гри на майданчиках, які заросли бур'янами.
Так як в основному ми дитячі площадки косимо, зараз дуже багато кліща розвелось. І от ми стараємося підтримувати їх в порядку, щоб вони, діти, гралися і все було добре. Зараз у нас ще карантинна рослина пішла, це амброзія. І зараз багато алергетиків, що страдають цим.
Крім цього, двору карантинні рослини прибрали і біля школи, що на вулиці Яценка, 3А. Роботи виконуються планово, а також за зверненнями громадян. За словами комунальників, восени трава росте ще швидше, ніж влітку.
Вже йде цвітіння амброзії, чистотілу, і у людей, яких є алергія, це дуже шкідливо впливає на їх здоров'я. Крім того, є ще вредні комахи, які живуть в траві, це теж покосуємо.
Коли у дворі скошена трава, коли у дворі затишно, і настрій же ж зовсім інший.
Протягом вересня в районі планують скосити ще 40 гектарів трави, а 60 вже прибрали. Якщо у вашому дворі теж треба прибрати карантинні рослини, звертайтеся до міського кол-центру 1580. Анастасія Митко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
На межі життя та смерті патрульні врятувала молоду дівчину від самогубства. До поліції зателефонувала небайдужа запоріжанка, яка помітила людину, що стояла на опорі мосту. Інспектори швидко приїхали на виклик та за допомогою слів підтримки змогли вмовити дівчину зійти з небезпечного місця та передали її медикам.
Давайте піднімемось. Давайте поспілкуємось. Давайте, до машини. Сядемо до машини, давай. Все хорошо.
Монети, списи та піка київська митниця передала до музейного фонду національного заповідника Хортиця культурні цінності, котрі вилучили чи конфіскували на користь держави. Так, музейна скарбниця поповнилась 10 монетами 16 століття, це литовські гроші та динарії. А ще тепер заповідник має в колекції два списи. Перший часів Київської Русі, другий відносять до періоду існування ранньослов'янських племен, а це друге-третє століття нашої ери. Ще один експонат – хазарська кавалерійська піка 8-9 століть до нашої ери. На варті правопорядку навіть вночі. Днями інспектори патрульної поліції помітили авто, в якому було спущене колесо. В ньому знаходилися жінка з дітьми. Самостійно дістатися додому вони так і не змогли. Тож правоохоронці допомогли відновити рух та супроводили родину додому. Щира подяка дітей та жінки стала найкращою винагородою, кажуть в поліції. Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.